За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Це та пісня, яка була з ним. От мені здається, що дійсно він кожен бій, напевно, йшов з нею. Що він дав присягу собі чи перед Богом, що він буде її захищати. Того я захотіла, вона довга, я проспівала там два стовпчики, я захотіла і попрощатися так з ним, щоб він почув, що я розумію, що він не марно пішов. Він залишив крок, величезний цей свій крок в Україні.
Ірина Рудей на прощанні з батьком заспівала його улюблену стрілецьку пісню. Свого тата, розвідника Василя Рудея, вона розшукувала майже три роки. Він зник безвісти під час оборони Києва у березні дві тисячі двадцять другого року.
Його знайшли десь кілометрів сорок від Загальців, тата, у квітні, сімнадцятого квітня, це тобто місяць, поки там були бої, неможливо було забрати хлопців, ну він там не один був. Це вже я, коли ми вже їхали забирати тата з Білогородки, де він був похований, то там мені вже сказали, що таких хлопців, яких неможливо було пізнати, привезли шістдесят людей, яких були там в Бучанському районі знайдені після окупації.
Пошуки батька Ірина розпочала через два дні після того, як він перестав виходити на зв'язок. Однак першу інформацію вдалося знайти тільки через п'ять місяців. Чоловік, схожий на її батька, був похований як невідомий солдат.
Я не знала, що це був він, ну я не могла впізнати. Був обгорілий чуб. Я побачила, що наче та, ну я йому, я йому його <laughs> зачіску, я була його <laughs> салоном краси. Я його стригла, я йому голила голову, коли він був тут. Я наче ба-, ну я, скоріше всього, що я не хотіла бачити, що це дійсно він. Тому що багато ж військових з чубом, ну, а обличчя не було. Не було можливості впізнати.
Ірина кілька разів їздила до Києва, зверталася у поліцію та прокуратуру. Однак інформацію про батька знайти не вдавалося. Згодом у пошуках їй допомогла чернівецька волонтерка.
І за ці роки це лише просто папка паперів і на, на тому кінець.
На початку цього року Ірина дізналася, що ще торік був збіг Д Н К, однак їй про це вчасно не повідомили. Одразу написала запит у громаду на Київщині та як тільки отримала дозвіл на перепоховання, поїхала за тілом батька. п'ятнадцятого лютого із захисником Василем Рудаєм попрощалися у Заставні.
Ще бабусю тато попросив, щоб звишила йому У кольорах наших, нашого прапора. Цей орнамент бабуся вишивала для нього ще молоденького, але він її не міг носити. Тато дуже любив цю вишиванку.
Батько завжди мав чітку проукраїнську позицію, детально вивчав історію України, багато знав про козацтво, розповідає Ірина. Був рухівцем, одним із перших у Заставні повісив прапор на свій будинок, коли Україна повернула собі незалежність.
Я не бачила того прапора ні на школі, ні у міській раді. На той момент е, я бачила тільки вдома.
Василь Рудей був учасником обох революцій, а в дві тисячі п'ятнадцятому році добровольцем брав участь у АТО, хоча його довго не брали через стан здоров'я.
Донецьк, Луганськ, Мар'їнка. Це те, що було на той час найгірше, він там був. І це та людина, яка переступала через біль. Його навіть так йому погано, він прийшов, полікувався місяць, скільки там дають їм на реабілітацію. Лиш трошечки сонечко з'явилося, він вже одягнув рюкзак на спину, форму одягнув, берці, і він, і він вже знову.
Після поранень та контузій, а також тривалого лікування, Василь полишив службу у дві тисячі дев'ятнадцятому році, однак у перший день повномасштабної війни повернувся до війська.
Я не можу сказати, що тато мене не любив. Напевно, може, я та людина, яку найбільше він любив, або хоча б одна з тих людей. Але Україну він любив більше. І це була <laughs> не та конкуренція, що можна було щось вчинити. І завдяки таким, як мій тато, тоді Київ не здався. Ну, за таким маленьким людям так гарно зараз велико озвучують, що Київ не здався за три дні, так, але якою ціною і якими людьми, і яких уже не повернеш.
Ірина каже, що найбільшим її страхом було те, що батько повторить долю свого діда, вбитого енкаведистами у сорокових роках. Родина досі не знає, як саме він загинув і де похований, тому їй було важливо повернути тіло батька додому.
Ні, це не простуда, очі засльозила. Це через біль тривалий. Три роки вірила, а біль як злива. Та я тремчу не через вітерець зухвалий, бо я стою й мовчу і чую голос. Голос, тату ваш, героям слава.
Марія Антоняк, Роман Пилатик. Суспільне новини, Чернівці.